Доброго раночку, мої хороші. Проснулися. Оля з Марком побігли в садочок. Сьогодні в садочку буде свято Миколая. Марко буде виступати, там і пісеньки, і віршики співає. Він у нас такий дуже активний хлопчик. Я би сказав, що він на свої роки досить розумний і дуже розвинутий. Не тому, що це моя дитина, а тому, що направду це так і є. Він гіперактивний, він непосидючий, він не такий, що ти його посадив, дав йому машинку і він буде з нею гратися. Йому не цікаво сидіти і робити якусь одну річ довгий час. Він все швидко вчить, він швидко все робить. Взагалі гіперактивна дитина. І Оля зранку там спілкувалася з вихователями, ми дійшли певного консенсусу і зрозуміли, що не так все, знаєте, як то кажуть, погано, як нам про це розповідають. Ну, напевно, щось було, можливо, з настроєм не то у вихователів. Дітей дуже багато. Слідкувати за всіма неможливо. Ви знаєте, він по натурі не холерик, а напевно, що так, як я, більш сангвінік. Такий, знаєте, все може бути. Лідер, лідер. І в будь-якому випадку, так, ми Марка наказали його тим, що ми заборонили йому дивитися оці, як ми кажемо, знаєте, в тіктоківські відосики, мультфільми, і заборонили йому солодке до того моменту, поки ми не вияснимо всі обставини. В будь-якому випадку ми стоїмо на стороні нашої дитини. Це однозначно, і це навіть не обговорюється, бо тому що ми прекрасно знаємо і розуміємо, який наш Марко, і наскільки він порядна і добра дитина. Ми теж повинні приймати міри. І ми йому на цих декілька днів зробили такі невеличкі обмеження. Це заборона солодощів, мобільного телефона, оцих відосиків тіктоківських. Ну, що би там не було, і як би там не було, ми завжди на стороні нашої дитини. Але теж розуміємо, що вседозволеність – це не є добрим. Тому ми поговорили ввечері з дитиною вдома, він нам розказав всю ситуацію на рахунок того, хто там чемний, хто не чемний, хто там як бігає, чи швидко, чи не швидко. Ну, це діти. Ну і знову ж таки, сьогодні Оля поговорила з вихователями. Ми зробили, як то кажуть, свої корективи, свої висновки і зрозуміли, що в будь-якому випадку наша дитина не є поганою. Так що свято відбудеться, і в будь-якому випадку до нашого Марка прийде Миколай.
Готувати. І розпочну я з цукерочок M&M's.
У нас в садочку свято Миколая. Сьогодні Марко Мороза у нас.
Дітки полюбляють, я відома, всі це знають. Діточки мене беруть і жують, жують, жують. Ти швидесенько розтанеш, бо ніхто робить ночами. А ти бульбашки надуваєш, бо погану звичку маєш.
Вихваляєтесь даремно, бо я знаю достеменно, що морозиво всі діти люблять більш за все на світі.
Я коротне і смачне, звуть морозиво мене, до смаку завжди є всім, і дорослим, і малим. Кожен день мене купують і з задоволенням смакують.
Так, прийшли ми з утренніка. Я не знімав, бо там, знаєте, багато діток і музика теж гучно грає. Марко сьогодні на утренніку до Святого Миколая був морозивом. Ну, я вам коротко покажу, вставлю такі невеличкі фрагменти, щоб ви теж розуміли. Миколай кожному подарував ось таку от розмальовку. Це така дерев'яна ігрушка, яку треба розфарбовувати. Ми зазвичай збираємося з сім'ями, з батьками. Це шили спеціально оцей костюм морозива виключно для Марка. Бо ми об'їздили всі, що були ці, знаєте, такі, що в оренду здають костюмчики, то в жодного не було морозива, жодного. То нам жінка, ну, відповідно з тої агенції, шила костюм, грубо кажучи, під наше замовлення, ну, буде вже на майбутнє теж мати. І ми традиційно, в принципі, ж так щороку після кожного свята, ми вже маємо такий, як знаєте, як то кажуть, костяк батьків, з якими ми дружимо від самого початку, відколи діти пішли в садочок, і наші діти здружилися. От, ви знаєте, що Марко трішки, як то кажуть, був нечемний в садочку цих останні 2 дні. Ну і плюс до того, що Оля сьогодні на роботі, так вирвалася буквально на годинку часу на утреннік і все. То ми нікуди після садіку не пішли, оскільки ми традиційно завжди своїх дітей забираємо. І після утренніка зразу йдемо на якусь піцу, якесь таке невеличке, знаєте, робимо ще додаткове розважальне свято для наших дітей. Але так склалося, що в принципі всі мають якісь свої справи, в когось батьки захворіли, в когось діти ще малі, нема з ким лишити. І так наша вся компанія практично залишилася всі в садочку. Я прийшов, Оля поїхала на роботу, я забрав костюм і думаю, сьогодні ще, як то кажуть, останній такий вихідний, то займуся уборкою. Бо вроді, знаєте, так дивишся, чисто і вроді той пилосос робить, і вроді щось прибираємо в тій квартирі, але все одно є така, знаєте, як то кажуть, робота, яку треба зробити. Першим ділом беру, от відсунув диван, хочу всередині все пропилососити, тоді відсуну його, перемию ще раз плінтуса. Ну, отак от бачите, як воно є.
Все відсуваю. Хочу зробити так зване генеральне прибирання. Включив музику ШІ. Я в захваті, розумієте, і от вкотре я скажу, нехай не ображаються зірки естради, але реально штучний інтелект на сьогодні трішки, як то кажуть, перемагає по змісту, по духовності, по виконанні, по чистоті, по словах, просто от по сердечності. По сердечності. Не шинди-минди, цицьки-мицьки, а от дійсно те, що, знаєте, чого зараз потребує душа. Я не знаю, як вам це пояснити, але їх хочеться слухати. От хочеться. Така вроді зима, хляпанина, не хляпанина, ну але що маємо, то маємо. Поки всі при роботі, всі мають свої справи, то я теж трішки щось зроблю, щоб вбити час, бо вчора ви не повірите. Я з тими магазинами як вийшов зранку, як в нас вимкнуло світло, то вже прийшов, коли садочка Марка треба було забирати. Просто цілий день я прошвендівся по тих магазинах. Ну, але я там мав деякі справи теж закрити, деякі справи мене попросила мама зробити, то цей день, як то кажуть, я все, що запланував, все зробив. Ну, а сьогодні вже такий, знаєте, як то кажуть, день сурка, чи як правильно сказати, розважений, спокійний. Пішли зранку на утреннік. У нас утреннік був в 10-й годинці. Він недовгий так, хвилин, напевно, що 40 був. Але, знаєте, я скажу вам так. Дитина росте, це хлопчик, розумієте? Но мене переповнює гордість за мого сина, за те, що в нього був один з найдовших віршиків, який він дуже гарно розказав. Знаєте, ну, як то кажуть, творча росте особистість, і нам це на радість. Добре, берусь за прибирання, менше балачок. Після сну, може, Оля звільниться швидше з роботи, то а може і я, а може разом підемо, заберемо Марка. Зараз подивлюся, скільки я зможу зробити, скільки я собі запланую, бо я, як завжди, планую одне, а виходить все по зовсім іншому. Треба ще стейки сьогодні посмажити, можливо, картоплю запечу, ну, це вже буде пізніше. Поки кухня, поки то. Тепер візьму дивану, зараз дістану всі свої миючі засоби. Бачите, як добре, що я таки купую, коли от є знижки, знаєте, і от в мене завжди є про запас. То он був доместос в Єві, то був доместос в АТБ. І це такі речі, знаєте, які, як то кажуть, їсти не просять, але вони йдуть як вода, і їх завжди треба мати. Так що добре, що є. Зараз дістаю. Оте вже на закінченні треба, бачите, купити нове вроді би, але слава Богу, що була знижка, та й купили отаке і є ціле. Так що все чудово. Зараз дістану ті засоби, бо тих засобів теж тої хімії до грома. Завжди маємо вдома білизну. Завжди. От. І оцей грасатори ми користуємося. Одне таке, знаєте, засобів, які ми найчастіше ним користуємось.
Треба мені духовку помити, може зараз запшикаю духовку, нехай відкисає, бо те готували, те готували, і вже, знаєте, така внизу такі потьоки є, а мене вже вони дратують. Ну, зараз я візьмусь за ванну, бо я коли прибираю ванну, то я все дістаю, всіх шуфляд, всіх оцих пеналів, все дістаю, стиральну машинку якраз достирала. Зараз повністю це розвішую, машинку відсуну, за нею все помию. Стіни обов'язково. Оцей от дифузор у нас вже якраз, бачите, теж на закінченні, то я вам вже поставив той, що ми з вами купували разом з Марком, що Марко вибрав. То вже сьогодні буде у нас новий аромат. А цей, може, залишок. Тут його залишилося, так, знаєте, на дні. Теж, до речі, дуже гарний запах. Це я купляв в Лавакікі. Оцей. То я його віднесу в гардеробну. Нехай він вже в гардеробні, як то кажуть, останні свої вздохи доробляє. А тут буде вже оцей лимон. Аромат новий лимон. Стіни обов'язково перемию, тому що вже не милися стіни, певне, місяць часу добрий. Ну, все, як то кажуть, все, що в ванні є, я все виношу з ванни, все повністю перемиваю, перетираю, перепшикую. Тоді заношу все назад, ставлю нову пахучку, буде чистота. Отаке. Добре. Тому беруся за прибирання ванни. Все, в мене прибирання в повному розгарі. Запшикав всі стіни, запшикав умивальник, ванну, кришку, Марковий туалет, все позапшикував. Зараз воно трішки, як то кажуть, порозкисає, повідкисає. Тоді швиденько водичкою змию всі стіни, на суху протру. За умивальником оці всі шланги, оце все теж поперетираю. Як то кажуть, зроблю повний глянц. Раніше ми робили частіше цю уборку, якось раз в 2 тижні. Ну, а зараз так от генерально, що від А до Я все-все-все. Ну, то раз так 2 тижні стараємося робити. Щоб було все ідеально чисто. Оці плитка, ви знаєте, я ніколи... Ой, ви знаєте, я ніколи не думав, але на плитці так багато пилюки, що ви собі не уявляєте. Я пройшовся мокрою ганчіркою, тоді попшикав, пройшовся ще раз ганчіркою, тепер на сухо витираю повністю всі стіни, всю плитку у ванні. Бо заходиш, вроді все таке, знаєте, блистить, чистеньке, гарненьке, а насправді ні. Якщо подивитися на ганчірку, то пилюки не менше, ніж на інших предметах. Тому десь колись, але це треба робити. Чим користуюсь? Ось таким засобом Містер Мускул. Користуюсь ось таким от Galax. І такий дуже гарний А ще в мене є ось такі, ні, ми не схиблені. Ще є ось такі, ось такі. Просто оцим ми витираємо крани, оцим я витираю стіни, а оцим дуже гарний такий квітковий аромат має. Тому таким чином я вимиваю усі стіни від стелі до підлоги. Робота пішла швидше, стіни в мене вже чисті. Залишається лише тумби, ну і низа. Вже засунув, кажу, духовку в стиральну машину на місце. Оля прийшла з роботи теж сьогодні швидше, то взялася за кухню, то вже якраз там помила, поприбирала, диван почистила і зараз візьметься вже ззаді за диваном. Буде потрішки прибирати, тому мені теж буде швидше. Все, залишилось розкласти аксесуари. І в нас тут, як то кажуть, чистота повна, повна, повна. Я люблю, коли, ну не то, що, знаєте, запах хлорки, я називаю це запах чистотою. Коли крани блистять, коли немає цих жодних потьоків, коли таке все красиве. Треба, до речі, щось придумати, купити якісь гарні нові оці скляночки. Ці вже у нас дуже старі для мила і для зубних щіток. Треба купити щось буде таке цікавіше і новіше. Ну, але, тим не менше. Зразу з того всього загрузив прання, щоб постирало. Зараз побіжимо з Олею, заберемо разом Марка з садочка. От. А тоді вже Оля теж закінчила прибирання, якраз домила підлогу на кухні. Тільки зараз пересунемо стіл на місце, диван, все, килими, все перемито. Меблі на кухні я перемивав нещодавно, так як в нас дивився майстер до котла, робив техобслуговування. І зараз поки так ще світло, відносно світло, не темно і не холодно, бо на вечір якось стає так морозніше, знаєте. То підемо, може, ще он прогуляємося, як то кажуть, по бульварчику. А вам, мої хороші, бажаю всім мирного, спокійного дня. Прибирайте. Надіюся, моє відео вас надихне на прибирання, стане таким мотиваційним. Бо і нам не завжди хочеться, і в нас не завжди є настрій. Але коли настрій приходить, або коли є мотивація, то завжди значно-значно легше і краще. Тому прибирайте, відпочивайте, нехай всіх все буде добре. Марко сьогодні виправився, його похвалили вихователі. І ми прийшли куди?
Піцерію.
Піцерію, там. Прийшли так буквально на годинку часу. Марко пограється в ігровій кімнаті, а ми поїмо піцу, поп'ємо глінтвейну. О, дякую.
Смачно.
А, це можна забрати. Ага, дякую. Замовили ту саму чорну піцу, яку їли попередній раз. Нам вона дуже сподобалася. Картопля фрі і такі картопляні крокети. Маркусь, ходи.
Зараз.
Ми прийшли і сіли отут, знаєте, зразу напроти ігрової кімнати. Нас просто попередили, що оці столики всі зайняті, але ми так, знаєте, на годинку часу прийшли, чисто так, щоб Марко, як то кажуть, зняти стрес, бо він 2 дня нічого, ні ігрушок, ні мультиків. Він нас дуже попросив, що він буде чемний, він виправиться, і він вже виправився. Тебе є он бараболька з соусом і піца.
Ой, боляченько, я хочу піцу.
Та піца чорна дуже смачна. Я п'ю пиво сьогодні, Оля глінтвейн, а Марко, що ти п'єш?
Какао.
Какао, молодець, все смачно всім.